Ще раз всім доброго вечора. Вітаю вас, цьогорічних учнів Школи універсального журналіста, яку вже всьоме проводять видавничий дім ОГО і телекомпанія «Рівне 1». Окремо вітаю призерів першого обласного конкурсу учнівських творчих робіт «Я журналіст», а в кількості двох чоловік, які сьогодні теж присутні у нас як учні школи. Нагадаю, що умовами цього конкурсу було передбачено, що призери мають можливість на пільгових умовах навчатися у школі універсального журналіста. І в першій такій школі після конкурсу, яку ми влітку проводили, навчалась одна наша випускниця Оксана Любчик. І сьогодні Валерія Цуканова і Мар'яна Грабовська, теж призерки цього конкурсу, будуть вчитися разом із вами. А Лера, крім того всього, ще й буде трішечки фотографувати. Ось. Да, і все це завтра з'явиться в нас на порталі OGO.ua. От, щось з'явиться в наших газетах ОГО і Рівненська. Також окремо я хочу привітати інтернет-користувачів, які сьогодні мають можливість спостерігати за нашою роботою за допомогою онлайн-трансляції на рівненському інформаційному порталі OGO.ua. Я коротко розкажу про порядок нашої сьогоднішньої роботи. Тобто перша частина в нас буде така, так би мовити, більш офіційна, урочиста частина. Ви бачите, що ми запросили якби трішки до вас гостей. А це десь, я думаю, що хвилин 20-25 ми попрацюємо в такому режимі. Тобто я коротко розкажу про школу. Я надам слово деяким нашим випускникам різних років, які сьогодні вже успішно працюють у журналістиці і в громадській діяльності. Надам слово керівникам видавничого дому ОГО і телекомпанії «Рівне 1», які є організаторами наших занять. І після цього в нас буде невеличка перерва, коли ви надпишете собі бейджики тими іменами, якими вам буде, щоб вас зручніше назвати. Ось, візьмете собі блокноти, ручки фірмові, які ми для вас приготували. І на цьому ми попрощаємося, на жаль, з нашими інтернет-користувачами. Ми даємо їм можливість трішки, так би мовити, зазирнути за лаштунки цього навчання, зрозуміти, що це таке є. І сподіваємось, що це дасть змогу тій активній молоді Рівненщини, яка, можливо, має інтерес до журналістики, але поки що не наважилась записатись до нас, прийти до нас на наступні школи універсального журналіста, записатися і вже стати безпосередніми учасниками того дійства, яке відбуватиметься тут впродовж 12 вечорів. Отже, тепер я розкажу декілька слів про наш проєкт. Школа універсального журналіста, взагалі найперша, була проведена ще у 2001 році, у далекому нині 2001 році. Тоді у нас був такий Василь Степанович Туз, редактор газети ОГО, тодішній головний редактор. І він вперше Якби придумав от робити такий проєкт, він називався «Школа молодого журналіста», якщо не помиляюсь тоді. Ось, і один з випускників тої школи, давньої, 2001 року, Паша Шамшин, Павло Шамшин, він є автором і ведучим програми «Патруль» кримінальної у нас на Рівне 1, тобто от так багато років пройшло, якби, а людина працює і працює успішно. Потім у нас була довга перерва, і в 2006 році я цей проєкт відновив, повчився трішки у колег, подивився, як це роблять, зокрема в Донецьку, в Тернополі при редакціях газет. Багато редакцій газет, в принципі, щось подібне в себе там час від часу робить. І у Львові газета «Експрес», і Донецькі новості в Донецьку, і Ріа Плюс у Тернополі. Ось, і вирішив зробити щось подібне у нас. Тоді це мало на меті просто підібрати для нас кадри, свіжі кадри, влити свіжу кров у рівненську газету. І це нам тоді вдалося, ми відразу 4 випускників відразу ж взяли на роботу. І перші декілька шкіл проводилися якраз з такою метою, тобто просто підібрати для нас кадри. Але потім, ну, по-перше, якби і кадровий потенціал редакції якби має свою межу, і він в основному вже сформувався. А по-друге, я побачив, що такий проєкт, він має набагато більший потенціал. Тобто школа перестала бути суто таким профорієнтаційним, так би мовити, заходом, а вона стала більше, як вже, не побоюся цього слова, суспільне явище серед молоді Рівного, серед активної молоді, коли багато молоді, старшокласників, студентів, випускників, молодих спеціалістів, які цікавляться журналістикою, тяжіють до такого невимушеного творчого спілкування у молодіжному колі і прагнуть дізнатися для себе багато нового і стати частинкою тієї неформальної мережі активної молоді, яку нам вдається тут поступово формувати у місті Рівному. Свідченням цього є те, що більшість цьогорічних наших учнів школи журналіста прийшли за рекомендаціями минулорічних випускників, дізнавшись від них про навчання. Свідченням цього є те, що ми, на відміну від багатьох проєктів, які закінчуються тоді, коли закінчився або термін фінансування, або термін відведений під нього, просто вмирають проекти, їх нема. Якби вчора була якась гаряча лінія, сьогодні там ніхто не бере трубку. Вчора був якийсь сайт, сьогодні закінчились вибори, сайт мертвий. І зараз будуть президентські вибори, ви багато таких проєктів побачите. Наш проєкт «Школа універсального журналіста», його життєздатність не закінчується терміном дії і терміном фінансування. Тобто ми підтримуємо зв'язок, активний зв'язок з нашими випускниками, починаючи з 2006 року. І з багатьма із них нас єднає багато таких ниточок співпраці. Навіть от на завтрашній день, завтра от звичайний робочий буденний день, в мене вже забито в графіку дві зустрічі з нашими випускниками різних років, які зателефонували сьогодні, що є якісь питання, якісь пропозиції щодо якоїсь співпраці. Тобто я впевнений, що ми знайдемо якби спільні точки зору. Я ще не знаю, про що ми будемо говорити, але я знаю, що ми знайдемо цю точку порозуміння, тому що ми єднаємо навколо себе таку молодь, яка має величезний креативний потенціал. Як каже одна з наших випускниць школи журналіста минулих років, таким ми часто тут будемо таким молодіжним сленгом висловлюватись, креативи рулять. Ось, то дійсно, якби школа універсального журналіста – це таке місце, де ці креативи успішно рулять. І, сподіваюся, рулитимуть і надалі.
Власне, на цьому я свій короткий вступ закінчую. І зараз я буду поступово представляти наших випускників, яких я запросив, щоб вони вам сказали кілька надихаючих слів.